Але дивіться, не танками єдиними, тому що на озброєнні у Сил оборони вже у найближчий час з'являться нові західні БМП «Lynx KF41» виробництва німецького оборонного концерну Rheinmetall.
Так.
Угу.
Контракт на постачання перших 5 БМП підписали у грудні, а передадуть нову техніку вже в найближчий час.
Lynx KF41 – це бойова машина піхоти нового покоління. Вона спеціально сконфігурована відповідно до потреб Збройних сил України. Якщо БМП добре зарекомендують себе на полі бою, в подальшому можливе постачання і додаткових партій. Також в Rheinmetall розглядають можливість виробництва цих машин на території України.
Угу. Але Lynx – це взагалі не перші БМП західного виробництва, які будуть постачати до української армії. Значить, Bradley, Marder на CV-90 вже стали легендарними машинами цієї війни.
Так.
Тож ми в «Прокидайся» вирішили пригадати, як вони проявили себе на полі бою і яких збитків завдали ворогу. Дивимось.
Ця новітня німецька БМП Lynx KF41 – одна з найзахищеніших бойових машин піхоти у своєму класі. Машина має сильну броню, яка складається з багатошарової сталі високої твердості та керамічних композитів. Витримує влучання 30-мм бронебійних снарядів. Дно теж має спецзахист, тому гарантує захист від підриву 10 кілограмів тротилу. А ще розробники пильно вивчали досвід російсько-української війни. Є додаткові елементи, які захищають від влучань дронів. На неї можна поставити систему Strike Shield, яка перехоплює снаряди та ракети. Машина може розігнатися до 70 км на годину, а всередині вміщується 12 людей. Їх можна адаптувати під різні бойові задачі – від перевезення десанту до виконання ролі командно-штабної та розвідувальної машини. Основним озброєнням є 35-мм автоматична гармата «Вотан-35» та пускова установка для протитанкових керованих ракет. Також на неї встановили ізраїльську ракету «Спайк». Нею можна гатити по сучасній бронетанковій техніці ворога, фортифікаційних спорудах та живій силі. Дальність до 5 кілометрів. А так вже на полі бою працює бойова машина піхоти США «Bradley». Автоматична 25-мм гармата на башті всього за хвилину може зробити аж 200 пострілів. Є кілька типів боєприпасів – осколково-фугасні та бронебійні. Також може бути оснащена димовими гранатометами, які створюють димову завісу. Це рятує у складних ситуаціях, коли треба вийти з-під удару ворога. Може бити по ворогу важкою зброєю, протитанковими керованими ракетами ТОУ. Ось так від їхнього удару згорів російський танк Т-80. Вороги думали, що від удару їх захистить решітка на башті бронетранспортера. Однак не допомогло.
Bradley допомагають стримувати штурми ворога і вже чимало разів рятували життя наших бійців. Броня на ній багатошарова і дуже міцна. Її важко зупинити навіть пострілами БТР прямим наведенням або ж ручними протитанковими гранатометами. Це робота вже німецького «Marder». Бойова машина вдарила нищівною силою по ворожих посадках. І все це під щільним обстрілом ворога, який намагався підбити машину із РПГ та дронами. Броня авто настільки міцна, що під час однієї з бойових задач витримала удар 5 FPV. Вона запросто проїде і по бездоріжжю.
Зручність для десантника, ну, пріоритет була, як проєктували цю машину. Не кидає зі сторони в сторону, десантники доїжджають живі та неушкоджені. Це місце командира бойової машини. Він веде спостереження та допомагає самому навіднику шукати ціль.
Marder веде шквальний вогонь. Скорострільність гармати до 1000 набоїв за хвилину. Однак є мінус. У деяких таких машинах заклинюють гармати під час стрільби. Тому бійці під час бою завжди готові перейти до кулемету. Ще одні БМП, які є на озброєнні ЗСУ, шведські CV-90. Цю машину наші бійці називають ще скандинавським звіром. На ній встановлюють гармати з калібрами до 40 мм та допоміжними засобами протитанкового озброєння. Броня БМП захищає екіпаж та десант від вогню стрілецької зброї великих калібрів, артилерійських уламків та ручних протитанкових засобів. Ще одна перевага – ворогу не так легко помітити цю техніку тепловізорами або радарами, адже на машині встановлена система маскування «Баракуда».